Які документи необхідні для того, щоб працювати в Європі легально? На даний момент усі країни Європи відкрили доступ до ринку праці для усіх людей з України, які мають тимчасовий захист. Тому, якщо ви приїжджаєте в конкретну країну у Європі і отримуєте тимчасовий захист, ви маєте право легально там проживати і працювати. Які є інші способи легального працевлаштування в кожній із країн Європи? Перше — це паспорт громадянина ЄС. Якщо ви маєте паспорт громадянина ЄС, ви маєте право легально працювати в будь-якій із країн Європейського Союзу. Карта тимчасового перебування. Ви маєте право отримати карту тимчасового перебування, карту сталого перебування і карту резидента. Але працювати можете офіційно лише в країні її отримання. Для того, щоб працювати на такому документі в іншій країні, вам потрібно отримати дозвіл в тій країні, де ви плануєте працювати, але ви не зможете працювати довше ніж 90 днів в півріччі. Поїхати до цієї країни в делегації або ж так званому відрядженні. Наприклад, у Польщі цей дозвіл називається А1. І наступний спосіб — це тимчасовий захист.